Шановні мешканці Бориспільських громад, з настанням осінньо-зимового періоду вісімдесят відсотків всіх пожеж це виникає в житловому секторі. По різноманітним причинам, основ-, ну, основними з яких є це порушення правил безпеки при використанні пічного опалення, правил безпеки електроустановок, обігрівальних пристроїв, зокрема використання бензинових та дизельних електрогенераторів. На превеликий жаль, у нас трапився прикрий випадок з загибеллю людини, це в селі Мала Каратуль. Чоловік, перебуваючи в себе вдома у своїй оселі, внаслідок необережного поводження з вогнем загинув. В зв'язку з цим нами було проведено відпрацювання населеного пункту та роз'яснено всі відповідні правила мешканцям громадян. На що хочеться звернути увагу насамперед. Будь-яка людина з певним часом забуває про, про свою безпеку і, як би мовити, все йде по накатаній. Ніхто не звертає увагу на будь-які поломки тих самих обігрівальних приладів, на поломки електроустановок і тому подібне. В зв'язку з чим поступово це все діло приходить у неналежний стан і відбуваються ці загорання. Побачивши те, що ми побачили, можна зробити висновок, це знову ж таки в селі Мала Каратуль, можна зробити висновок, що от людина живе в таких умовах, начебто у сімнадцятому столітті, може, може ще й раніше, тому що коли ми підійшли до житлового будинку, то ми побачили, що ну, дим іде вже прямо з-під, з-під покриття крівлі, тобто димоход там явно несправний. На зауваження власнику зробили, він це все в мене так нормально, все це. Інформацію ми, звісно, подали на, до голови сільської ради Ташанської для прийняття рішення, але це такий випадок один. Таких випадків дуже багато, тому що з одної причини може бути недостатність якихось коштів на ремонт цього, з другої сторони це може бути просто недбалість. Тому звертаю увагу на те, що це все повинно бути відповідно справним, і е, за цим треба слідкувати, тому що це ваша власна безпека, яка стосується особисто кожного з вас. Е, буквально вчора е, до нас поступив терміновий виклик про те, що е, під час риболовлі то зникла людина. Е, дякувати Богу, що цей чоловік сам е, добрався до берега. Більш всього, що була неполадка з двигуном цього човна. Тож хочеться просто нагадати, що коли е, виходить, виходять люди на риболовлю, то бажано це робити не одному, щоб плавзасоби відповідали тим вимогам, які, які вони повинні відповідати. Двигуни ці були справні, щоб вони заводились тоді, коли, коли їм потрібно завестися, тому що, враховуючи те, що яку, ну, враховуючи ширину плеса річки Дніпро, то навіть здоровому чоловіку при хорошій хвилі це буде дуже проблематично догребти до місця, звідки він сплавлявся, ну, тобто до, до берега. Тим паче, що в цьому році у нас вже тільки на Переяславщині були випадки загибелі рибаків. Це було і влітку, і недавно було. Також Одна жінка втопилася на, у нас тут на, в районі міських шлюзів, причину там встановлюють слідчі Національної поліції. Тобто такі випадки є. І знову ж таки вода помилок не прощає, так само, як і вогонь. То також звертаюся до вас з, з дуже великим проханням, значить, слідкувати, слідкувати, слідкувати за своєю поведінкою на воді. Основним таким завданням нашої служби Д С Н С це є вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всі чудово розуміють і знають, і чують, і бачать, що кожен день над нами щось літає, протиповітряна оборона це все діло збиває, воно сипеться, ну, падає. Тобто сама головна задача людини, яка побачила і виявила цей вибухонебезпечний предмет, це просто повідомити у відповідну службу. Це або сто один, або сто два, тобто Д С Н С або Національна поліція. Більше ніякі, ніякі дії, ну, тобто ваші задачі не входять. Чому? Тому що це виключно фахова робота, тобто яку повинні проводити відповідні навчені люди при, наприклад, збитті будь-якого безпілотника або виявленні будь-яких вибухонебезпечних предметів. Існують такі вибухонебезпечні предмети, природа вибухників, яких на сьогоднішній день не досліджена. Якщо хтось із вас побачив будь-який вибухонебезпечний предмет, то ми його ні в якому разі не чіпаємо, ні в якому разі не чіпаємо. Підходимо на безпечну відстань, по можливості це якось позначити місце, повідомити, що там-то, там-то, в такому-то, такому-то місці щось схоже на таке-то, таке-то. Телефонуємо, не боїмося, навіть якщо це виявиться воно, що це не вибухонебезпечний предмет, то відповідальність за це не буде. Стосовно безпілотників, не, не залякування, це я дійсно кажу так, як є. Навіть якщо він вибухнув, стосується більш такої господарської точки зору, що хтось захоче якийсь там моторчик з нього взяти або якісь детальки з нього взяти, то я вам кажу чесно, відверто, що траплялись випадки, коли ці безпілотники, значить, оброблялися невідомими речовинами, знову ж таки, походження яких невідоме, значить, при контакті з шкірою рук, значить, отримаєте опіки, отримаєте, ну, хворобу, може бути невідомого походження, тому, тому подібне інше. Наголошую, що якщо в кого є таке бажання, знову ж таки, за будь-які ці детальки, не беріть. Чому? Тому що ніде воно в господарстві вам не, не знадобиться. Двигуни ці з цих літальних апаратів, вони розраховані Ну, як вам сказати, принцип одноразового шприца. Він, він розрахований тільки для того, щоб долетіти в одну сторону. Це, ці двигуни ніде використовувати не можна, так що не, не, не старайтесь їх десь примінити в своєму господарстві і тому подібне. Це зовсім не те, про що ви думаєте. Тобто не беріть і не, не трогайте. Позвонили, приїхала відповідна служба, вилучили, і на тому вам, скажімо, дуже велике дякуємо. І е, бережіть себе. Чому? Тому що, е, я ж кажу, навіть при наближенні до цих предметів, ну, будь то снаряди, будь то безпілотники, я ж кажу, невідомо, який стоїть підривник, можливо, це буде, який спрацює на магнітне поле, у вас навіть в кармані буде просто телефон або металеві ключі, і при зміні магнітного поля він просто спрацює. Тобто близько не підходить. В зв'язку з тим, що у нас наближаються новорічні свята, велике прохання вберегти себе, своїх дітей, дивіться один за одним і всім гарних свят, всього самого найкращого і поскоріше мирного неба над нашою ненькою Україною.